Як я являюсь інструктором FPV, то я не бачу гендера, і тут питання до жінок це має бути коректно, ну, це має бути добровільно, ну, спланований вчинок, тільки так. Ніякого там зобов'язання це однозначно ні.
Немає, напевно, ще конкретної відповіді на це.
А якби цей законопроект ввели в дію, ви пішли б на фронт?
Напевно, ні. Але побачимо, як було.
Ну, жахливо.
Я вважаю, що це бред, тому що жінки у нас продовжують, так би мовити, народ наш і, ну, як по мені, ну, це не для жінок.
Не дуже добре.
Ну, это, знаете, если в крайнем случае уже, если совсем будет. А так пока.
А якби сталося так, що вас би мобілізували, ви пішли б на фронт?
Думаю, да.
Я точно відношусь до тієї думки, що не можна мобілізувати 100% населення, бо якщо 100% буде на фронті, то не залишиться тих людей, які зможуть елементарно волонтерити і допомагати тим, що є зараз. Тому я за те, щоб жінки, які хочуть мобілізуватися самі, вони це і так це роблять. У нас дуже багато захисниць, якими ми маємо пишатися, але до обов'язкової, я не знаю, в мене немає однозначної точки зору. А мені здається, що це може відбутися в критичний момент, коли у нас не залишиться геть нікого. <laughs> Але коли у нас не залишиться геть нікого, то у нас тоді і підтримки для армії геть ніякої не буде. Тому
Погано.
А чому?
Потому что жінки должны быть дома, детей растить, ну и за хозяйством смотреть, а чоловіки должны воевать.
Вообще так нейтрально, але якщо подумати другою думкою, так скажем, погано, тому що це ж жінки.
Ну, вибачте, але ж, ну, це смішно. Ну, як на мене. Я розумію, що є жінки, які хочуть захищати свою країну, ніхто не забороняє ні вам, ні мені. І кожна і сьогодні допомагає своїй країні так, як може. Як може і чим може. А ну, це популістські ці, ну, ігрища. До чого вони? Ні до чого.
Не особо хороше.
Не треба. О, це зовсім, вибачте мене, як ти казав, ніякі ворота не лізе. Добровільно, да, будь ласка, якщо хтось з жінок має спеціальність якусь, яка може допомогти там, то, будь ласка, пускай йдуть.
Негативно дуже. Чого жінки повинні захищати нашу Україну? Чоловіки повинні, чиновники хай йдуть.
Їхні діти.
В Ізраїлі ця практика споконвічна. І єдине, що служба службі різниця. Наприклад, медичні працівники потрібні, і тут запросто можуть бути жінки. Чому б і ні?
Ну, то я б, може, пішла, ну, своїх дітей я не хочу, таких, як ви, не хочу відправляти.
До бойових дій я психологічно не готова, але до інших необхідних, ну, до штабної роботи, можливо, то так. Просто в мене ще <laughs> є такий недолік, я втрачаю свідомість від вигляду крові, тому <laughs> тут трошки.
Я вважаю, що жінки не готові до мобілізації в Україні, тому що цього, мабуть, навчають зі школи, і, мабуть, жінка взагалі предназначена не для того, щоб воювати. Ну, тільки за виключенням, мабуть, медичних працівників з опитом у цій сфері.
Я вважаю, що можливо, але якщо ці жінки підуть добровільно, а примусово мобілізовувати нема такої потреби.
На фронт?
Я б сама пішла.
Пішли б.
Але я просто вже, мабуть, у віці, що я вже, мабуть, мене просто не візьмуть.
Мені кажеться, треба і жінок брати, якщо. Я написала, але мені відказали.
Ви писали, хотіли мобілізуватися?
Да, я хотіла.
Буде, то буде, не буде, то не буде.
А якщо вас призвуть, підете на фронт?
Да, куди діватися?
Ну, порушувати ж закони не можна. Якби призвали, значить пішла.
А ви?
Ну, я не знаю, ну, в мене немає професії такої, щоб була б військова. Ну, мабуть, коли б, якщо б мене вже призивали, тоді б вже, може бути, вже правда, що закінчились там медсестри, ті, хто вміють щось робити, ну, мабуть, може, теж пішла б, звісно. У мене вже дитина, в принципі, мала, <laughs> але тим не менш, можливо, десь була б корисна, не прям там на передовій, може, десь в більш таких моментах інших.
Ну, якщо хочуть іти, то нехай.
А стосовно примусової?
Якщо примусово, то проти.
Чому?
Ну так нічого не треба робити примусово.